Вітаю, з вами Борсук. Сьогодні ми розберемо два моменти: технології і налаштування. Від цих двох критеріїв залежить те, стільки ви знайдете, чи мало, чи багато, і чи взагалі щось знайдете. Відбувалося дуже багато дискусій за останніх років 15 стосовно різних моментів. Розбиралися, чи в сухому ґрунті дійсно гірші характеристики, ніж в вологому. Ну, згодом це стало відомо. Якщо ви переглянете попередні мої відео за роки 13, ви побачите, стільки було суперечок. Я стверджував те, що я бачив, інші пошуківці стверджували, що це зовсім не так. Є залежність від ґрунту, але зараз всі погодились на тому, що дійсно на вологому ґрунті характеристики кращі, у приладі менше пропусків і, відповідно, краща глибина. Розбиралися моменти із частотами, але всі сходилися до одного, тому що весь інтернет був всіяний інформацією, що висока частота дає то, а низька частота дає то. Але, як завжди, всі тянуться до високої частоти, і прилади так і розвивалися. Далі, що стосується ще моментів, які років 7-8 звучать, це орані ґрунти, які ви бачите за моєю спиною. На ораних ґрунтах певні прилади, якщо це в розрізі брати чорнозему, пропускає дуже багато цілей. Особливо ще, якщо ґрунт і сухий. Це вже теж у нас доведено. І ось потрібно розібратися в тому, які прилади краще, чи можна взяти просто універсального прилада, і він завжди в різних умовах, і на різні цілі, і на різних ґрунтах буде кращим, да і все. Чи взяти прилада більше якийсь підходить під ваші ґрунти, підібрати буде оптимальним варіантом, і використовувати його по максимальності своїх можливостей. Я не спонукаю вас придбати 2, 3, 5 приладів, а просто обрати прилад, який підійде краще саме на ваші ґрунти, для ваших задач і для ваших цілей. Я думаю, ви мене зрозуміли. Ґрунт – це нерівності. І посеред цих нерівностей, прошу підтвердити, у кого таке було, ось лежить тут спинка фібули, а прибором усі пройшли, ніхто не побачив, і ви не побачили, а побачили лише очима. Тобто ось ці заломані всі лінії криві, це є відзеркалення мінералізації, яке ви бачите. Ми, ще раз наголошу, проводимо саме аналіз на чорноземі середньої і високої мінералізації. Якщо взяти піщані ґрунти, такого впливу потужного не буде. Хоча теж сухість ґрунту буде впливати і певні моменти і ризики є. Давайте розберемо ще момент завоздушення, пустоти, пори і тому подібне. Ви сьогодні ось тут пройшлися, а завтра пройшов сильний дощ, як все це вляглося. І не стільки розрівняло грудки, як позаповнювало пори. І у вас є знахідки. Було у вас таке? Напишіть цей другий момент теж, щоб підтвердити. Далі. Є прилад, є глибина.
На прикладі Деуса я продемонструю, що інколи краще використати середні характеристики глибині, але задати максимальну чіткість приладів, щоб було в нього мало пропусків, і це принесе кращий результат на даному прикладу, на даному ґрунті. За ціль ми будемо обирати динар. Програма чутливість. Третє. Якщо ми перейдемо на налаштування, я зміню тільки на більш-менш універсальну 24 кГц частоту. Ми відлаштуємо баланс ґрунта, перевіримо стабільність, вона чудова, тут якась ціль виявляється. Але якась задьоргана ціль, незрозуміла. Ну це ми ще перевіримо. Але прилад веде себе стабільно, тільки там виявляється ціль, напевно, якась чорна блокується. Далі, якщо ми будемо проводити ось трава, ледве-ледве в одну сторону динарій підцепляє. І що ж тоді зробити? Ну давайте візьмемо в ракурсі, ще зменшимо швидкість до якоїсь універсальної. У нас теж стабільність буде чудова, і спробуємо ще раз це провести. Це частково може покращити доторки об траву, але не зовсім. Я б порадив зробити би таку річ. Ґрунт стабільність скинути на 1. 99 буде пролазити, але це буде максимальна чіткість. Я не змушую вас працювати на приладі нестабільному і відділяти сигнали фантомні від нефантомних, а просто коректно налаштувати. До прикладу, якщо ми піднімемо швидкість 3, то в нас цього не буде, якщо помах більш повільніше техніку примінити, буде все good. Тобто налаштування плюс техніка поєднання тільки разом принесе вам результат. І давайте спробуємо зараз виявити цю ціль. Швидкість 3, вона зменшує глибину суттєво, але в даному випадку навіть на повільному помасі вицепляє. Думаю, ви мене зрозуміли. Далі перейдемо до технологій. Перше, на що потрібно звернути увагу, це котушки. Є котушки малі, є великі. Ви погоджуєтесь, у них є різні корисні функції, як і розділення цілей, так і малою катушкою краще можна якусь виямку залізти, і стабільність краще на важкому ґрунті, правда? Малої. Великі катушки якби дають велику глибину, але можуть зменшити стабільність. Але зараз є великі котушки, до прикладу, візьмемо Minelab Equinox. Чому? Йде ствердження, яке не піддається логіці і фізичним тезам. Велика катушка на Мінелабі стабільніша, ніж середня.
Все просто. Ми можемо розібрати дані прилади в ракурсі струмів. Наприклад, тут 5000 мА. Тут, якщо додамо, потрібно подивитися, скільки там, не пам'ятаю точно, але 1500 мА, навіть візьмемо, давайте наполовину, 2,5 хай буде, тут напічкати, 2,5. Цей в рази довше, чи буде тримати, чи не буде, ну, трішки довше тримає, але не настільки суттєво і критично. Відповідно, ми розуміємо, що тут споживання N100, тут споживання N200 мА. Зрозуміли? Відповідно, це буде впливати на пошуки в певних ґрунтах. Звичайно, високі струми в легких ґрунтах дадуть і стабільність, і більшу глибину. Але в важкому ґрунті більше буде засліплювати прилада, правда? Але ж ми ж не знаємо кількості витків, яка тут вмотана. В розрізі антени розберемо дві котушки. Є спочатку великі котушки, гігантські антени від звичайного телевізора, в якого лише 4 штиря. Але вона велика і всі канали приймає, все класно, правда? Друге, можна взяти маленьку антенну, але їй задати не 4 штирка, а 40 штирків. Теж буде брати всі канали. Можливо, навіть і краще. Це в залежності вже від певних факторів. Катушки – це ті самі антени, щоб ви зрозуміли. Відповідно, є різна кількість витків. Чому стабільніша велика катушка на еквіноксі? Тому що в неї вмотано менше витків. Задача, чи це робилося для того, щоб підігнати частоту, скомбінувати, чи це робилося спеціально для певних задач, і катушка була більш, скажімо, ефективною в певних ґрунтах і в певних задачах, це вже інше. Далі, що стосується виткової бази, ви зрозуміли. Тобто по технології ці прибори різні, по струмах вони різні. Є прибори резонансні, безрезонансні, різні частоти впливають, зрозуміло, алгоритми, фільтра, є крива синусоїда, є інші криві, які впливають. Навіть звичайний той же Deus взяти чи Equinox на одночастотній програмі і на мультичастотній програмі. Там різні зовсім криві. І в них теж є ефект. Плюс, мінус. В певних випадках це все буде плюсом, в певних випадках все буде мінусом на тому приладі. І навпаки, якщо поміняємо ці прилади місцями. Тобто, до чого я веду? Можу аргументувати і багато прикладів наводити із пошуківців. От прошу прокоментувати таку ситуацію. Ви ходите Деусом, візьмемо перший Деус навіть. Ви коректно його налаштовуєте. І ви зустрічаєте безліч отакого каміння. Я не про гаряче, звичайний граніт. І у вас прилад просто на нього фантоми. А коли ви йдете іншим приладом, до прикладу еквіноксом, у вас цих фантомів немає.
Далі йдете кераміка, теж вплив. Ґрунт однорідний, чорнозем, ніби все чудово, але багато кераміки, знахідок нема. Кераміка та ж сама глина, що і цеглина. Це теж є вплив. Хтось хорошо пробиває одна технологія, інша по-поганому пробивається технологія. Секрет в даному випадку чіпкості ви на Деусі побачили. Щодо Еквінокса, я теж в одному із відео озвучував і демонстрував, як можна на такому ґрунті цим приладом знаходити. Але, на жаль, одними налаштуваннями впоратися неможливо було. Потрібно було змінити катушку на велику. І ось та катушка велика, як я на нього змінив, не розмір дав, а кількість, так скажемо, зменшення витків, менше відзеркалення, не засліпився, і прилад отримав кращу чіпкість. І я не помітив фантомності, а навпаки, прилад був стабільніший. Зрозуміли? Тобто, ви можете понаводити безліч своїх прикладів із копу, які я тут розповідав, щоб іншим користувачам це було саме корисно. Далі є різні моменти перешкод. Наприклад, Equinox не любить мобільного телефона працювати. Хтось не любить ось високовольтних ліній, а хтось там працює. Далі, що стосується саме легких ґрунтів, як піщані чи чорноземи низької мінералізації, чи специфічні ґрунти глина з піском, який там прибор може працювати краще. До прикладу, якщо це глина з піском чи солончак, солене саме море, а не лиман, там краще буде відпрацьовувати технологія. Скажіть, в кого було два прилада, от назвіть, відгадаємо, я скажу той, що зліва був у мене на відео. Далі, чіпкість в чорноземах і вишкрібати, хоча гірша дискримінація буде в Деуса, але він краще вишкрябує. І бачите, я його можу без різних катушок, різних примочок, розкручувань, підстраювань, зрозуміло, це зробити, бо це і неможливо зробити з точки зору. Надіюсь, моя інформація була корисна. І давайте, у кого ще які є спостереження, озвучуйте їх, ми будемо їх перепровіряти. Дякую за увагу. З вами був Борсук.